Задача 10. Яку масу ферум-3 оксиду можна зняти з поверхні металу, якщо взяти для очищення розчин хлоридної кислоти, в якому міститься 30 моль H-хлор? Розв'язуємо цю задачу без короткої умови, а відразу записуємо рівняння. Яку масу ферум-3 оксиду можна зняти з поверхні? Тобто ферум-3 оксид, ферум 2О3, взаємодія з хлоридною кислотою H-хлор з утворенням ферум-3 хлориду і води. Розставляємо коефіцієнти: в лівій частині феруму 2 атоми, в правій 1. Далі хлору таким чином після реакції 6 атомів і до має бути 6, гідрогену 6 до реакції і води 3 молекули. Підкреслюємо ті сполуки, що є в умові задачі і про які питають. Яку масу ферум-3 оксиду? Ферум-3 оксид – це та речовина, яку будемо визначати, в якому міститься 30 моль H-хлор. H-хлор є за умовою задачі, я підкреслюю його однією лінією, двома те, що питають. Під формулами сполук я записую їх кількість речовини за цим рівнянням. 1 моль ферум-3 оксиду взаємодіє з 6 моль хлоридної кислоти. Далі, над формулами речовин я підписую умову задачі. У нас H-хлор хлоридної кислоти за умовою задачі 30 моль. А тепер зручніше скористатися наступним способом розв'язку задачі. На 1 моль ферум-3 оксиду необхідно витратити 6 моль хлоридної кислоти. Якщо я кількість речовини ферум-3 оксиду буду визначати за цим рівнянням, то я маю 1 помножити на 30, поділити на 6, і у мене буде ферум-3 оксиду за цією умовою задачі 5 моль. Якщо б мене питали кількість речовини ферум-3 оксиду, я б вже мала дати відповідь. Але яка маса ферум-3 оксиду? Тому я маю визначити масу ферум-3 оксиду, якщо його кількість речовини за нашою умовою 5 моль. Для цього я кількість речовини помножу на молярну масу. Звідси маса ферум-3 оксиду буде дорівнювати 5, це кількість речовини, яку ми визначили відповідно умови задачі, помножити на Атомна маса феруму 56 помножене на 2 плюс атомна маса оксигену 16 помножене на 3. Якщо ви розв'яжете цю задачу, у вас буде 800 грамів. Маса ферум триоксиду дорівнює 800 грамів. Це відповідь у задачі.